Друзі, всім привіт! Мене звати Оленка, а це моя собака Вишня. Приїхала моя довгоочікувана посилочка з Sinsay, яку я зараз буду разом з вами розпаковувати. Хто вперше на моєму каналі, в мене канал про ремонт своїми руками. Як можна бюджетно втілювати картинки з Пінтересту. Ну, наприклад, перефарбувати шафу або перефарбувати плитку у ванні. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій канал. Ну що, починаємо розпаковочку. Ліжечко для Вишні. Я не знала, чи вгадаю з розміром, тому що вишня у нас росте, вона ще цуценятко. Тому подумала, у мене ще є кіт, <laughs> тому думаю, комусь та й пригодиться. Ану, Вишенька, давай трошки, ану, давай, ану, зійди. Так, ось так виглядає це ліжечко. Вишня, та дай показати людям ліжечко. Я брала його зі знижкою. Я взагалі стараюсь брати всі е, сінсеївські акційні товари. В них щотижня є знижки то мінус двадцять, то мінус тридцять, то мінус сорок, а коли розпродажі, то взагалі. Вишня, тобі подобається ліжечко? Подобається, Вишня? Вишня. Тут така класна кісточка. Отже, замовила ось такий пуфік. Його можна використовувати як підставку для ніг, коли ти сидиш в кріслі зручно. Він доволі стійкий, міцний, на ньому можна просто сидіти. Я сідала, він витримує і він доволі такий стійкий. І ціна прекрасна. Далі. Я дуже люблю пекти піцу, і я собі замовила ось таку дошку. Обробна дошка називається, але тут, бачите, є така, таке різьблення і зручно буде розрізати піцу. Ось така маслянка, бамбукова кришка, написано butter, і, е, і залізна, тьфу, залізна, скляна, скляна сама ємність. Я думаю, що не тільки для масла її можна використовувати, дуже красиво, симпатично і так плотно воно закривається. Ось це взагалі любов. Мірні ємності. Вони виглядають як малесенькі-малесенькі каструлечки. Я теж їх замовила для, більше для декору. Я їх повішаю, вони будуть дуже красиво виглядати. Так, і ось така терка. Теж дуже красива. Крупна, мілка, і я це так розумію для капусти чи для чого, не знаю. Так, і останнє це дитячі спортивні штанці. Я вже не вперше і навіть не в десяте замовляю сину спортивні штани, але цього разу я дуже розчарована, тому що е, ось ну, на камері, напевно, це не передасть. Е, мені здається, що тут дуже багато синтетики. От прям і вона відчувається в руках. Я подивилась на склад, тут шістдесят відсотків бавовни, сорок відсотків поліестру, але чогось мені так здається, що він, коли почне їх носити, вони зразу скатаються і якість не дуже. Попередні рази я замовляла, взагалі не так були. От вони прямо аж скриплять в руках.
Коротше, дитячий одяг спортився, тому що я дуже була задоволена ціною, бо ніде неможливо купити спортивні штани дитячі нові за сто, там, двадцять, сто тридцять гривень. А по акції можна було взагалі там за вісімдесят іноді придбати. Ось цей набір мені обійшовся п'ятсот гривень, от якраз і виходить одні штанці по сто гривень. Ну, немає такої ціни, навіть на секонд-хенді не купиш. Але подивимося по якості, ну, чи вони скатаються зразу, чи ні. А зараз розкажу вам про товари, які я раніше замовляла з сайту Sinsay. Так, тримач для туалетного паперу. Він такий матовий чорний, з бамбуковим наконечником. Населяється чотири рулончика. Прекрасно у використанні, претензій немає. Дозатор для мила за сімдесят дев'ять гривень, ну просто, не знаю, прекрасно, чудово, супер. Пластиковий накінечник, але все працює, не ламається, вже в використанні більше півроку. Ось такі корзинки. Колись вони коштували сто дев'ятнадцять гривень, а якщо натрапити на акцію, то взагалі можна було взяти щось за сімдесят дев'ять гривень. Я взяла дві. Чорну, тут зберігаю рушники, і ось таку білу. Залізні, ну вони трішечки кривенькі, тому що, ну, прям не ідеальні, але, в принципі, нормально. Нормально, супер. Далі, ще ось така корзинка. Вона велюрова, рожева, я теж зберігаю речі в ній в коридорі. Ось, ось тут у мене є дві чашечки. Єдиний мінус цих чашок, що їх не можна мити в посудомийці. І будьте обережні, якщо ви щось в них грієте в мікрохвильовці. Краще цього не робити, тому що ручка настільки нагрівається, я вже декілька разів попекла руки. Але чашки дуже класні. Так, ось така теж керамічна, чорна, блискуча, е, такий контейнер для печива. Теж в посудомийці мити, відповідно, не можна, тому що тут є золото. Тримач для рушників. Я часто користуюсь паперовими рушниками і чудово. У мене перед тим була якась залізна, і вона дуже е, ржавіла, тому мені дуже подобається, що тут дерев'яне дно. Ось у мене є така наволочка. Дивіться, бачите, що з нею сталося. Але я не знаю, хто в цьому винен. В цьому винен е, кіт чи син, е, як так сталося, але вона дуже порвалася. Дуже шкода, тому що насправді виглядала дуже так якісно і красиво. Ну, буває. Ось є ще підставка. Підставка для квітів. Я сюди вклала штучні квіти, в коридорі теж симпатично виглядають. І моя любов – це свічки. Ось таку свічку замовляла на Sinsay, вже майже її всю спалила. Тут на три фітіля з ароматом. І теж, коли, коли в них бувають дуже класні акції, то ці свічки можна фактично задарма взяти.
Ось цю, наприклад, взагалі замовляла за сімдесят дев'ять гривень. Та тут навіть одна банка коштує сімдесят дев'ять гривень, будемо відвертими, але я не знаю, чи можна буде її відмити від е, воску. Запах прекрасний. Ну ось і все на сьогодні. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Па-па! Дивовизна, іди сюди, іди сюди. Ти дивовизна!